Так, Volvo V50 успішно продана. Пройшла перевірку на СТО. І все. Завтра, до речі, домовились, допоможемо зареєструвати тут в МРЕО. Ось така красива Volvo V50, 1,6 D2. Поїхала. Буде їздити в Києві. Ну, а у нас в наявності, дивіться, два R-дизайна. Потім ось така максимальна комплектація з люком. Потім одна з останніх та S40, що приїхала. Тут у нас, гляньте, V60, раз, два, три, чотири, он п'ята. V60 з двигуном 1,6 D2. І сьогодні буде детальний відеогляд по ній. Ну і дуже, і дуже, і дуже багато різних автомобілів. Є що вибрати. Тому, друзі, приїжджайте до нас. Київ, вулиця Миколи Грінченка. Дуже багато цікавих автомобілів. Є що вибрати. І підписуйтесь на канал Green Way Auto. Рекомендуйте друзям. І до зустрічі!